У вас бувають в житті ситуації, коли і здоровий глузд, і банальна логіка просто волають, що ні, такого бути не може, бо такого не може бути. Але документи і реальність, м'яко кажучи, свідчать про зворотнє. От у нас сьогодні якраз така. Про що я? Про Київ. Конкретніше про Київську міську раду. Ще конкретніше про один окремий взятий шмат землі в Голосіївському районі. Бігуси знімають про шмат землі? Вам геть зайнятися нічим? Йой, почекайте. Пів гектара землі в Києві – це, звісно, ласий шматок. Але сам по собі темою для нас, може, й не став би. Але от спосіб, у який його вивели для зацікавленого м-м, інвестора, це просто пісня. Пісня настільки сумна, нахабна і зухвала, що нам захотілося про неї розказати. Ба більше, такого способу намахати всіх, почекати і намахати всіх знову ми ще не зустрічали раніше ніколи. А бачили ми до ста біса земельних муток, повірте. Тут є все. Кримінал, туалетна схема, самозахоплення, колоритні інвестори і... і ще дещо. Найважливіше. Саме те, що робить цю історію просто таки неймовірною. Не знаю, чи вмію я в інтригу, але раптом що, це була саме вона. Подивіться до кінця, не пожалкуєте. Обіцяю. Ну і традиційне. Ви дивитесь Bihus Info, я Ольга Юсковець, і перш ніж ми почнемо, перевірте, чи ви підписані на наш канал. Якщо ж ні, тисніть кнопочку під відео, а заразом і дзвіночок. Не думаю, що це місце потребує представлення, але раптом що? Це Київ, Майдан Незалежності, найцентральніший центр міста. А ось це іграшковий будиночок, який я прилаштую, ну, наприклад, сюди. Все стоїть. Будиночок мій, мій. Виходить, це моя приватна власність. А отже, тепер я можу сміливо йти в Київську міську раду і просити виділити мені, ну, не знаю, гектар. Так, думаю, гектар тут це чудово. Тож проситиму виділити мені гектар, бо на ньому моя приватна власність. Дурість абсолютна, але для Києва це чомусь така ж абсолютна норма. Ця схема виведення землі навіть має власну назву – туалетна, бо нерідко забудовник приватизує або робить вигляд, що приватизує якусь будку чи дерев'яний туалет, які стоять на кількох гектарах, а потім, як власник нерухомості, отримує ці гектари.
Схожа історія була реалізована тут, в Голосіївському районі. Пів гектара на Голосіївській тринадцять Д стали причиною довгої, болісної для мешканців сусідніх Ж К і вже від початку геть незаконної епопеї. Точніше, не так. Причиною стали не самі півгектара, а коробки, які на них і стоять. Трансформаторна підстанція, якийсь крихітний склад в одинадцять квадратів і не менш крихітна сорокаметрова майстерня. Якщо вірити картам, то до дві тисячі дев'ятнадцятого їх тут не було. Але за документами вони були. Були і навіть міняли власників. Далі вони з'явилися вже й фізично, хоча документів на землю під них ніхто не видавав. І з'явилися вони, вочевидь, з однієї простої причини. Забудовник просто хотів оформити під ними землю. Власником цих коробок є компанія «Менаполіс». І вона знаходиться в орбіті київських братів-бізнесменів Супруненків. Один з них – Олександр, колись був нардепом-регіоналом. Другий – В'ячеслав, сидів в Київській міській раді та був зятем екс-мера міста Леоніда Черновецького. Останнє, схоже, досі є дуже вагомим аргументом в багатьох київських суперечках. Родина Черновецького за ці роки не лише зберегла, а й примножила свій вплив в місті. Настільки, що донедавна інвестувала навіть в ресторанний бізнес нардепа Миколи Тищенка, наприклад. То геть, звісно, інша історія, але це так, для прикладу. Ці коробки фактично з'явилися тут десь у дві тисячі дев'ятнадцятому, а за документами ще раніше. Так, ви все правильно зрозуміли. Документи про те, що тут є якась нерухомість і ця нерухомість має власників, були створені ще до того, як її реально звели. І це зараз не я вигадала, це з матеріалів кримінального провадження. Бо так, правоохоронці не помітити аж настільки нахабної історії посеред Києва не могли. Помітили, пішли в суди, накинули арешт. Ну, а Менаполіс зайняв очікувальну позицію. І врешті дочекався. У дві тисячі двадцять першому арешт з недобудів зняли. Менаполіс іде в Київраду з проханням виділити їм землю. І, та, так планує погодити фірмі надання землі в оренду. Ну, а чому б ні? Підозріло, чи щось хіба сталося?
Колеги, звертаю вашу увагу, що ця ділянка майже вільна від забудови. Ми фактично віддаємо величезну пусту земельну ділянку під обслуговування двох маленьких гаражиків. Я розумію, що у нас такі проекти рішення вже приймалися, ну просто вчергове ми це робимо, хочу це зафіксувати. Дякую.
І це в біса логічно, бо площа ділянки у понад сто разів більша, ніж площа приміщень на ній. Але це, схоже, не надто хвилює більшість київських депутатів.
За нашою інформацією, лобіював передачу землі в оренду компанії, пов'язані з братами Супруненками, депутат Сергій Кримчак. Що й не дивно, бо він теж колишній член команди Леоніда Черновецького, а тепер депутат Київради від фракції «Єдність». Кримчак відомий історіями про земельні махінації, за одну з яких у дві тисячі сімнадцятому і отримав підозру від НАБУ. Чудовий представник киян, що тут скажеш? Інтереси саме оточення Супруненків він представляє вже не вперше. Раніше наші колеги з «Наших грошей» писали, як за активної участі Кримчака Київрада з порушеннями віддала іншій конторі з орбіти братів півтора гектари на Печерську.
Сподіваюсь, ви цінуєте реальні вчинки і за довгі роки встигли переконатися у моїй дієвості, ефективності та незламності.
На Голосіївській категорично проти виділення землі в оренду під будівництво нового Ж К очікувано виступили мешканці сусіднього і вже існуючого комплексу. Що й логічно, нове будівництво, по суті, майже б заблокувало їм виїзд.
Ми зрозуміли, що якщо ще щось, щось буде будуватися, то ми взагалі не зможемо виїхати. Ми сказали ні, бо е, у будь-якому випадку ми спиралися на те, що буде саме колапс, бо в нас і так е, проїхати там отак.
І сталося диво. Мешканців почули. Почули і в грудні дві тисячі двадцять першого у рішення про виділення землі в оренду додали важливий пункт. Пункт цей стосувався необхідності підписати з місцевими мешканцями меморандум. Мовляв, рішення вступить в дію виключно після того, як сусідні О С Б Б підпишуть забудовником документ про порозуміння і відсутність претензій. Тоді на засіданні Київради декілька разів йшлося про те, що Рада має право так зробити.
Рада може в своєму рішенні визначити момент набрання чинності свого рішення.
Фінальне слово, по суті, було за секретарем Володимиром Бондаренком.
Це наша чітка позиція, що навіть вирішуючи будь-які господарські питання, ми маємо знімати господарську напругу. Тому дійсно рішення набере чинність і договір буде підписаний після укладення між товариством і О С Б Б «Домашній затишок» і Голосіївська фортеця відповідно меморандуму про взаєморозуміння. Ми не можемо з вами породжувати соціальну напругу. Ми всі з вами відповідальні за це.
Ого, як круто, скажете ви. Так це ж просто такий приклад роботи місцевої влади. Так, цей крок був дійсно класним. Місцеві мешканці заспокоїлися, забудовник знову активізувався.
До нас приходили, казали, от ось вам мільйон гривень на О С Б Б, будь ласка, підпишіть нам меморандум.
На гроші кияни не повелися, меморандум не уклали. І, здавалося б, на цьому історія мала б закінчитися. Але, по суті, вона тільки-но розпочалася. На початку дві тисячі двадцять другого оренду цієї земельної ділянки виставили на о ел ікс за два і два мільйони доларів. Землю пропонували саме цю, щоправда, адресу в оголошенні вказали іншу. З цього епізоду варто було б просто посміятися, бо ми ж пам'ятаємо, рішення вступало в дію тільки після погодження з мешканцями, а вони нічого не погодили. Попри це, місцевих оголошення здивувало. Олена тоді вирішила поговорити з ріелтором.
О правоустанавливающих документах на объект, который предлагается к продаже.
Э, Договор аренды сейчас на подпись.
Ага, я поняла.
Там, а, там майно, которое на этой земельной делянке. И сейчас уже в последней стадии подписания договора аренды.
Угу.
Договор аренды подписан на десять лет.
Угу, я поняла. А вы уверены в том, что его подпишут?
Да.
А продать вам его не удастся, поэтому я вам просто рекомендую. Снимите его с продажи. Кличко мы уже отправили это объявление, он в курсе происходящего. Вот он вернется со своей заграничной командировки, и будет разбор полетов. Вам?
Ну, Кличко ж тоже, Кличко ж тоже не все может решать. Вы же тоже должны прекрасно понимать.
Конечно, куда же ему? Он только мэр, больше никто. А кто же у нас может порешать? В судах вы можете порешать, в прокуратуре?
Не, ну, если, если отдают команду, то все решают.
Який милий і обізнаний ріелтор, правда? Але говорити він може що завгодно. Рішення ж є, і позиція є. Чітка, безкомпромісна. Згадайте ось ці слова Бондаренка про соціальну напругу.
Це наша чітка позиція, що навіть вирішуючи будь-які господарські питання, ми маємо знімати господарську напругу.
Зараз, у дві тисячі двадцять четвертому, вже можна говорити про те, що оте оголошення насправді було першим дзвіночком, і про те, що навіть найчіткіші позиції з часом розмиваються аж до невпізнаваності. Якщо я вас ще не заплутала, поставте, будь ласка, вподобайку до відео. Якщо все ж не ясно, пишіть в коментарях, де саме стало складно. Це дійсно допоможе нам робити відео кращими.
Дев'яте питання триста дев'яносто чотири, сто сімнадцять, шістсот шістдесят два. З рекомендаціями комісії.
Ну і моїми рекомендаціями, які там в листі шість сім дев'ять, ставлю на голосування.
Одразу ті, які повернуті.
Дев'яте питання, колеги.
сімдесят за, нуль проти, нуль утримались, прийняти. Далі.
Це одне з цьогорічних голосувань Київради. Конкретно в цьому епізоді голосується виділення землі на Подолі. Всі за, ніхто не проти. Ніяких питань рішення не викликає, бо, бо схоже, що ніхто в нього не вчитувався. Перед тим, як продовжити, хочу, щоб ви уявили, приміром, закон про мобілізацію. Він був дуже потрібним, дуже важливим. Він викликав дискусії, але точно не викликав суперечок щодо необхідності його прийняття. А тепер уявіть, що десь між пунктами про відстрочки хтось з депутатів вписує підпункт, який звучить так: невідкладно коронувати Андрія Борисовича Єрмака. Це ніхто не помічає, бо ж закон зовсім про інше. Всі зосереджені на профільних пунктах, а тому всі голосують за. Уявили? Ну, в Київраді все десь так само і вийшло. В рішення Київради від восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про надання в оренду землі на Подолі є пункт восьмий. Він звучить так. Внести зміни до пункту п'ятого рішення Київської міської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, виклавши його у новій редакції. Це рішення набуває чинності з дня доведення його до відома особи шляхом вручення акту. Окей, а що ж це за рішення від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого, у яке знадобилося вносити зміни? Це рішення про нашу ділянку на Голосіївській тринадцять Д. І оце крихітне речення, яке змінили, повністю викреслило звідти і меморандум, і місцевих мешканців.
В жовтні я зайшла в реєстр речових прав і здивовано для себе побачила, що мер, який клявся нам, що він не підпише ніякої оренди з Менаполісом, поки вони не погодять з нами умови, які були в рішенні від шістнадцятого грудня двадцять першого року. От, дивлюся, вже все. Вже є орендар у земельної ділянки.
Ініціатором цього дійства став, став автор слів про чітку позицію і непородження соціальної напруги Володимир Бондаренко, заступник Кличка і секретар Київської міської ради. Виходить, тепер ми знаємо, що термін придатності чіткої позиції три роки, е, трохи менше навіть. Але ж як це сталося? Напередодні голосування по Подолу Бондаренко підписав лист, в якому і запропонував писати туди ось цей пункт, що стосувався землі в геть іншому районі. Чому? Про це варто було б розпитати вже самого Бондаренка. І він каже, каже, що тоді у дві тисячі двадцять першому Київрада прийняла незаконне, але політичне рішення, тож тепер у дві тисячі двадцять першому треба було виправляти помилку.
Київська міська рада сама порушила закон, коли зробила цю відкладальну умову З документом, тим більш, який, ну, не створює правових наслідків, будемо говорити відверто. На жаль, тоді це було спонтанне рішення. Я вважаю, що правильне з точки зору політичності, але, ну, трошки дійсно, яке не билося з законодавством. Так, воно не стосується відведення землі. Тобто земля відведена в двадцять першому році. Але воно стосується саме того, що ми прибирали оцю от невідповідність до закону.
Якщо перевести це на людську мову, то заступник міського голови каже, що три роки тому було вирішено намахати місцевих, дати їм, бунтівним противникам чергової свічки під своїми вікнами, якесь заспокоєння, а потім тихцем знести те все діло через геть інше рішення. Ось так же виправляються невідповідності до законів. Ви хіба не знали? Ба більше, Бондаренко в тому своєму листі посилається на норми не так давно прийнятого парламентом закону про адміністративну процедуру. Зокрема на те, що рішення набирає чинності з дня доведення його до відома особи шляхом вручення акта. Йдеться ж якраз про рішення по виділенню землі в оренду, і в тому нашому рішенні сказано, що чинності воно набере після підписання меморандуму з місцевими. Невідповідність схожа на те, але от стаття того закону має продовження. Там сказано, що так, чинності рішення дійсно набере з дня доведення його до відома відповідної особи, якщо інший строк не передбачено самим адміністративним актом. В нашому випадку цим іншим строком, як мені видається, і мав би бути момент підписання меморандуму з місцевими. Втім, хто я така, щоб сперечатися зі знаними київрадівськими юристами? Та й це не так і важливо насправді. Важливо, що болюче і гучне рішення поміняли настільки тихо, що про нього тоді не знали ні місцеві мешканці, ні навіть депутати, які за нього голосували.
В одному рішенні про виділення землі на Подолі е, внесли зміни до абсолютно іншого рішення на Голосіївській. Ви не знали про це?
Нет. А что, так можно было?
Про даний факт не знав, звісно. Про зміни до нашого рішення у матеріалах до проекту рішення не йшлося.
Нас, ну, банальним способом обдурили, ніхто з нами ніякого меморандуму не збирався укладати. І е, обійшли це з допомогою рішення Київради, яке зовсім не стосується цього питання, е, яке е, говорить про забудову в іншому районі міста.
І от тепер, попри цю історію, попри те, що місцевих, які вочевидь є зацікавленою стороною, ніхто ні про що не попередив, Попри те, що депутатам просто вкинули якийсь новий пункт в інше рішення в надії, що цього ніхто не помітить, попри те, що спочатку йшлося про одне, а тепер геть про інше рішення, Володимир Бондаренко каже, все робиться заради цих самих місцевих.
Але коли ми це робили, знову ж таки проводили його до е, статті сімдесят третьої, здається, про адмінпроцедуру, ми чітко розуміли, що все одно станом на, навіть станом на приведення, її використовувати для будівництва на сьогодні неможливо. Тобто ми розуміли навіть те, що те політичне рішення, яке ми виправляємо і приводимо його до рішення законодавчого, все одно це не дає можливість використовувати цю земельну ділянку для якогось будівництва.
Ммм, віддати землю в оренду під забудову і бути впевненим, що там нічого не зможуть збудувати? Десь тут якийсь бій в логіці. Ні.
Для того, щоб вони отримали містобудівні умови обмеження, їм необхідно буде отримати ще одне рішення, але вже не про відведення земельної ділянки, а по містобудівній документації. Більше того, детальний план може бути, звичайно, розроблений там на всю територію, але от в даному випадку у них точно необхідно буде погодження оточуючих землекористувачів. І наскільки я пам'ятаю, то там є декілька О С Б Б або Ж Б К, щось таке. І як юридичні особи, як землекористувачі, вони будуть погоджувати або не погоджувати. Їх непогодження містобудівної документації точно не дасть її навіть подати на розгляд Київради.
Ось сайт Київської міської державної адміністрації, де сказано, що для отримання містобудівних умов і обмежень, про які говорить Бондаренко, треба заява, кадастровий план, підтвердження права власності чи оренди ділянки. І нічого не сказано про ще одне рішення чи про погодження з сусідами. Основне зроблене – землю віддали в оренду. Віддали самі депутати і віддали під, цитую, реконструкцію будівель під житловий комплекс.
По генплану зона багатоповерхової житлової забудови. Їм зобов'язані видати МУО на будівництво багатоповерхівок, якщо вже укладений договір оренди землі і вони звернуться для їх отримання. Банально не мають права відмовити, і ніяка більше містобудівна документація не потрібна.
Договір оренди підписали ще в червні. Оренда обходиметься Менаполісу у менше мільйона гривень на рік.
Чи знайомі ви, чи знаєте ви взагалі цю компанію Менаполіс, яка, власне, є орендарем чи власником, які...
Не знаю. Не знаю.
які...
Не знаю. Не знаю фізично. Читав, що це оточення братів Супруненків.
Отож, підсумуймо. Хоча насправді замість висновків було простіше включити трек Кузьми Скрябіна «Кинули».
І піти. Хай грає, бо краще жиє, не скажеш. Питань в цій відверто нахабній історії все одно значно більше, аніж відповідей. Для чого було взагалі в такому разі починати відведення землі по туалетній схемі? Навіщо було розповідати про чітку позицію, якщо вже за пару років вона перетворилася на незаконну і спричинила діаметрально протилежні дії? Чому, якщо зміни стосувалися виключно приведення усього до норми, це робилося не просто тишком-нишком, а було встромлено в якесь інше ліве рішення? Встромлене так, що навіть самі депутати не знали, за що голосують. Чому б не вивести такі суперечливі питання в одне окреме рішення, не зробити процес публічним, не запросити всі сторони і не проголосувати наново так, щоб всі були в курсі? Може, якраз оце є чіткою позицією, чи просто, може, позиція дуже залежить від тих, хто саме хоче отримати землю? І ще. Може, той ріелтор, який намагався пару років тому продати оренду цієї ділянки, був правий, коли заявляв, що все можна вирішити, коли дають команду. Кажу ж, питань занадто багато. Одне зрозуміло. Міська влада вкотре намахала киян, а потім посиділа, подумала добряче і намахала знову. Дякуємо, дуже дякуємо. На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання до нас, обов'язково пишіть в коментарях. А якщо вам сподобалося, поширюйте це відео друзям і ставте вподобайки, адже суспільний резонанс допомагає завдавати змін. Ми всі ж хочемо, щоб відповідальність була, правда ж? А якщо дуже сподобалося, підтримайте Bihus Info за посиланням під відео. Дякуємо, що дивитеся. Незабаром знову побачимося.